Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Відносини. На які відносини треба звернути увагу? І так, дивіться, любі друзі, як на мене, на які відносини, на що тут треба звернути увагу? Ну, ось це якась недосяжна мрія. А, в мене завжди відчуття, що це, це якесь як минуле, розумієте? І от пані з дитиною, вони дивляться, і я відчуваю, що вони хочуть повернутися туди. Але від того, що вони отак будуть довго стояти і просто дивитися, нічого не зміниться, розумієте? Вони не стануть ближче до своєї мети. А принаймні треба зараз розвернутися, да, цій пані піти хоча б, не знаю, пошукати, чи є скафандри, чи є якісь капсули, не знаю, на котрі можна туди доліти, долетіти і так далі. Тобто робити щось, робіть щось, щоб досягнути своєї мети, а не просто спостерігайте.